свой він завойовує серця жінок своїм голосом, викликає скопу сльозу навіть у найсуворіших чоловіків полиці в його будинку, стогнуть під вагою численних нагород. Світова суперзірка, яка продала 80 мільйонів альбомів, співак якого обожнюють як поціновувачі поп-музики, так і шанувальники класики. Людина, яка знаходить час на благодійність і втілює гуманітарні проекти у різних куточках світу. Ми зустрілися з єдиним і неповторним Андреа Бочеллі у швейцарському Давосі, куди він приїхав за за черговою нагородою перед тим як почати інтерв'ю, послухаймо чарівний голос Маестро Андреа Бочелі, дякую, що погодилися взяти участь у програмі Глобальна розмова. Ви приїхали сюди, щоб отримати премію за вашу гуманітарну діяльність. Змінювати світ на краще для вас так само важливо, як служити музиці. на цю питання. На це питання відповісти непросто. Для мене це рівнозначно. Музика упродовж життя була моєю пристрастю. Я завжди прагнув віддавати їй усі сили. Ще з того часу, коли переконався, що музика приносить радість, спокій і певною мірою робить цей світ кращим. È, Я aiuta, думаю, мої e колеги погодяться зі мною. Тому ці дві діяльності пов'язані. Quindi, in un certo senso, le cose vanno di pari passo. Говоримо про ваші інші проекти. Чи є поміж них такі, які б ви назвали вашою пристрастю? Інженери Насправді, все, що я роблю, я роблю із пристрастю. Уже протягом декількох років мій фонд втілює дві основні програми. Покликання покликані допомогти людям зі слабким зором і сліпим. Примокоме йдеться по перше про розширення їхніх можливостей у побуті, і по-друге, про розробку спеціальних пристроїв, які спростять їм життя. Дуже багато таких людей живуть у містах самі і щодня зіштовхуються з проблемами. Да солі, да солі неле нелеградішіта наприклад, їм потрібно вийти з дому, дійти до крамниці, ка дістатися роботи. необхідно, щоб допоміжний прилад був розроблений якомога швидше. Коса фантастика, душі реалізарі кистокустоменту. Абсолютно безумовноле повернімося у часи вашого дитинства. Ваші батьки ніяк не були пов'язані з музикою. So, Це все витівки генетики. Мій батько був абсолютно далекий від музики, у нього навіть не було слуху. У мами був, але поганий. So так що я не comment. знаю навіть, яка комбінація генів так, породила цю пристрасть, але генетика, це так. Сияната, questa пасіоня, questa... Я з дитинства вклоняюся музиці. Perché, Мабуть, це доля Чим музика вперше причарувала вас. Ви пам'ятаєте цей момент? чудово пам'ятаю. Згадую, наприклад, як я хворів і батьки ставили програвач біля мого ліжка. Саме тоді моя душа вперше помантрувала у нематеріальний світ. Тепер слово глядачам у них до вас є чимало запитань. так, наприклад, Ніколас Ендрю Гумуля запитує хто мав найбільший вплив на вас у музиці і додам від себе загалом у житті? Якщо говорити про музику, точніше про спів, то безумовно це Франко Кореллі, італійський тенор з міста Анкона. почувши якого, я був приголомшений. Це було кохання з першого погляду я вважаю, що насамперед саме йому зобов'язаний своєю кар'єрою. звичайно, протягом життя були й інші приклади. навколо було багато чудових людей. Чий талант не залишав мене байдужим, так чи інакше вони впливали на мене, на мою манеру виконання, тому що все, що ми робимо, це сума нашого досвіду, наших знань. Так що те, як я співаю, це і є моє життя. У вашій музичній кар'єрі знайшлося місце і для поп музики. Наприклад, ви співали Селін Лопес Дженіфер Лопес. що вам дає поп музика, чого немає в опері. Поп музика Я би сказав, що поп музика дає легкість Бувають моменти, коли потрібно просто підняти настрій. Це її завдання. Ти солеванімоно. È un po' questo il, lo scopo. Якщо говорити про репертуар, назвіть пісню, яку ви могли б заспівати на будь-якому концерті, яка б на 100% підкорила б публіку. Я би заспівав арію ніхто не спить з опери почині Турандот. Це безумовно один з тих творів, які знаходять найбільший відгук у серцях публіки. Один з наших глядачів у соцмережах Петро Брікс запитує, яка ваша улюблена пісня? У мене немає улюбленої пісні. Дякувати Богові, я люблю різну музику. І насамперед я люблю ті музичні твори, які ще ніколи не співав, які мені ще належить вивчити і заспівати. Якби ви могли заспівати у дуеті з ким завгодно, кого б ви обрали? grande Семпрекридохеся завжди любив різні голоси. Гадаю, мені пощастило, адже я маю можливість співати з найкращими виконавцями сучасності. Я згадую з величезним задоволенням, як вперше заспівав «Селін Діон. у світі дуже багато визначних голосів, і я чекаю, коли нарешті вийду на сцену. З будь-яким із них і, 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 Хто, на вашу і, думку найвизначніший співак усіх часів Як я уже казав, колись найбільше враження на мене справив голос Франко Кореллі Але звичайно ж, 20-те століття подарувало нам багато інших визначних співаків. Карузо Беняміно Джиллі, Пой... Бен Джиллі Пой... Маріо Дель Монако, Монако Ауреліано Пертіле та багато інших. Зазвичай ви дуже хвилюєтеся перед виходом на сцену, але виглядаєте завжди абсолютно спокійним. У чому ваш секрет? Я не знаю страх перед сценою залежить від характеру. Важко щось із цим зробити. Крім того, хвилювання залежить і від того, що і де ви будете виконувати, яку музику будете співати. Я завжди схиляв коліна перед оперою, зокрема перед публікою, яка приходить її слухати. Щоразу перед виходом на сцену я відчуваю величезну відповідальність, бо знаю, що переді мною у залі зібралися сотні людей, які витрачають свій час, гроші щоб прийти і послухати мене. Це означає, що я повинен бути на висоті. маю справдити їхні очікування. Ви виступали перед багатьма знаменитостями. Як ви почувалися? Перед ким нервували більше ніж перед іншими? Хвилювання це завжди хвилювання. Навіть якщо ви будете виступати перед маленькими дітьми. Почуття відповідальності присутнє постійно, de de silla, звичайно, spesso, були моменти, які я ніколи не забуду. E Наприклад, Наприклад, коли ricordo, я співав перед понтифіками ricordo, або перед президентами, коли ricordo, познайомився ricordo, з Мохамедом ricordo, Алі. Він був одним з героїв нашого часу, людиною, яка відмовилася від титулу чемпіона світу заради благородної справи. Тоді у його будинку, поруч з цим сильним і в той же час таким хворим чоловіком, який після довгого мовчання попросив мене заспівати, я дуже хвилювався. Che dopo giorni di Кидо по жорні дісілянціо è stata una grande emozione. співати для папи римського це був теж дуже емоційний для вас виступ. Маймен, як почувалися мізванчамо колдиреке почнімо з того, що я дуже набожна людина. Я був таким завжди. Я вірю у Бога і постійно ставлю собі запитання на кшталт, що таке життя, у чому його сенс. І відповіді, які я знаходжу, змушують мене звертати погляд до небес. для мене намісник святого Петра символізує вищу владу на землі, і зустріч із ним стала моментом, який я не можу змалювати словами. кожен із понтифіків виняткова особистість. Я згадую про людяність Івана Павла II, Харизму Венедикта XVI. І я особливо добре пам'ятаю, бо це було зовсім недавно. Емоції, які охопили мене під час зустрічі із Франциском. Він святий, і я беруся стверджувати це до того часу, як церква зарахує його до лику святих. Su le finestre mostra tutto il mio cuore che hai acceso, chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada. Я б хотіла поставити ще одне запитання в соцмереж Глядач під Моя у бан запитує: Якби у вас не було цього чарівного голосу, яку б діяльність ви обрали? <гану> Історія не знає слова, якби але. Я вивчав право. Я отримав диплом юриста у моїй рідній пізі, і можливо я спробував би зробити кар'єру адвоката. це найімовірніший сценарій. Як ви можете трьома словами описати своє життя це не просто. Завжди важко давати визначення. Досі моє життя було незвичним з будь-якої точки зору, спокійним, щасливим загалом. Я завжди вважав себе щасливчиком, тому що мав те, чого усі прагнуть. Я маю на увазі любов і повагу близьких і тих, хто живе поруч. Просимо. У нас є ще одне запитання для вас глядача з Ніком Торера. Він запитує, як ви досягли успіху, про що ви шкодуєте, і що б ви порадили молодим людям? Мені довелося пройти через ті ж випробування, що й кожному, хто хоче домогтися чогось у житті. Цей шлях вимагає жертв, зусиль, але приносить велике задоволення. Моїм особистим випробуванням на міцність стала необхідність переконувати впливових людей у музичній індустрії і не тільки їх, що і в наш час є місце для опери для таких голосів як мій. Я пережив період захоплення поп музикою, рок-музикою і соулом. Музикою про яку пишуть журнали і газети. Однак я завжди знав, що класична музика була, є і буде.